У світі тисячі професій. Як обрати серед них ту, з якої розпочнеться твій шлях? Це рішення – відповідальний, свідомий і самостійний крок у життя, вибір, від якого залежить твоє місце в суспільстві. Після 9 класу ти можеш продовжити навчання у 10 класі, обравши профільний клас серед ліцеїв Кропивницького, або обрати фахове навчання в коледжах чи закладах професійно-технічної освіти нашого міста. Обираючи професію, ти обираєш власну долю. Врахуй свої бажання, інтереси, здібності, успішні здобутки в певній діяльності. Якщо хочеш глибше вивчати обрану галузь та підготуватися до подальшої вищої освіти, реєструйся до 10 класу. Перейди за QR-кодом або відвідай сайт Управління освіти Кропивницької міської ради, знайшовши розділ «Профорієнтація». Реєструйся у мобільному додатку «Освітній навігатор». Завантажуй його в Google Play та App Store. Для заповнення реєстраційної форми обери один із 13 профілів навчання та ліцей. Для твого вибору навчання у Кропивницькому функціонує 5 закладів професійно-технічної освіти та 11 коледжів. Їх перелік доступний за QR-кодом. Ознайомся з особливостями вступної кампанії у 2024 році та обраним тобою закладом освіти за допомогою єдиної державної електронної бази з питань освіти. Професійні сфери актуальні в Україні. Будівельній галузі потрібні будівельники, проєктувальники, архітектори, інженери, зварювальники, столяри, електрики, сантехніки та інші ремісники. У сфері енергетики є потреба відновлення роботи зруйнованих енергетичних об'єктів, пошук екологічно чистих джерел накопичення і споживання енергії, інженери альтернативної енергетики, розробники енергонакопичувачів, систем енергопередачі та інші. Безпека держави як ніколи потребує ще більш гідних кадрів у правоохоронному та безпековому секторі. IT-сфера шукає фахівців, особливо у сфері кібербезпеки. Медицина, фармацевтика потребують лікарів, фізіотерапевтів, психологів і психотерапевтів. Освіта і наука пропонують безліч цікавих та нових вакансій. Екологія потребує гарних фахівців для вирішення критичної ситуації наступні десятиріччя. Транспортна логістика через військову агресію змінила логістичні шляхи для транспортування вантажів. Потрібні вправні водії, оператори перевезень, машиністи, пілоти, менеджери з закупівель, логісти.
Щоб не помилитися у виборі професії, дізнайся про себе більше. Зареєструйся на сайті Всеукраїнського проєкту з профорієнтації та побудови кар'єри та визнач свою схильність до різних сфер професійної діяльності, пройшовши тестування. Вдалого вибору професії! Твоя професія чекає на тебе.